Так, це відео таким довшечким чуть зроблю варіантом. Їхав е, я, можна сказати, своєї пасіки. Багато мені хто каже, де ж ті рої летять. Дивіться, друзі. Он де соняшник, все по колу соняшник, бачите? Де ж ті рої летять? Дивіться. Тополя. Тополя така. Вам так одійду. Там трошки сонце просіть. Ну, в п'ятнадцять разів сказав вище мене. Їду, це мені підписник сказав, але дивіться, друзі. Льот. І зараз льот. Це рій війшов. Гуде досить тут. І дивимось. Рій. Рій. Ну а тепер ми будемо його з місця доставати, пробувати. Кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал. І я вам покажу, як достати звідси.